Дидактична гра «Порахуй і познач цифрою». Пропоную вам, малята, погратися з білочкою і цифрами. Але для початку давайте цифри розставимо по порядку. Не забуваємо, що цифри ми викладаємо зліва направо. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, малята! А ось і перше завдання від білочки. Порахуйте горішки і позначте їх цифрою. Скільки горішків? Так, молодці малята, п'ять. Позначаємо цифрою п'ять. Слідуюче завдання. Порахуйте горішки і позначте цифрою. Так, молодці малята. Три горішка позначаємо цифрою три. Ще одне завдання від білочки. Порахуємо горішки і позначимо їх цифрою. Так, молодці малята. Два горішки позначаємо цифрою два. А ось іще одне завдання від білочки. Порахуйте горішки і позначте їх цифрою.
Так, молодці малята, чотири горішки. Позначаємо цифрою чотири. Ви молодці!
Лічилка для малят. Раз краплинка, два краплинка вилетіли із хмаринки. Три ромашки біля хати узялися танцювати. А чотири ясне сонце зазирнуло у віконце. П'ять веселий вітерець вгомонився на кінець.
В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я Запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний мізинчик. Все.